Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, це зайчик. Але подивіться, з нашим зайчиком щось не так. Він дуже засмучений та гірко плаче. Давайте його запитаємо, що трапилось.
Привіт, діточки, радий вас бачити. Я звичайний зайчик-вуханчик, жив в лісі в своєму будиночку. Я готувався до новорічних свят, прикрашав ялинку, готував подарунки своїм друзям, написав святкові листи привітання. Я ліпив зимового сніговичка, катався на лижах, і все було чудово, доки не прийшла лисиця. Був у мене дім, і щасливий я в нім. Та прийшла у гості рижа, вигнала мене, та сидить і дивиться у віконечко моє. Блукав я лісом та блукав, та до вас дійшов. Тому такий сумний та плачу.
Ми зараз з вами побудуємо будиночок для зайчика, а для цього нам потрібно білий аркуш паперу. Ось такі із блакитного паперу, ось такі будуть у нас кучугури снігу, будиночок, пів ялинки, двері до будиночка та ось вікна жовтого кольору та для даху червоного. Я думаю, це нам все допоможуть батьки підготувати. І ми зараз з вами почнемо будувати будиночок для нашого зайчика. Спочатку ми беремо кучугури, намащуємо їх клеєм. Та приклеюємо з однієї сторони знизу та з іншої. Теж намащуємо клеєм. Ось так беремо серветку, придавлюємо, зайвий клей прибираємо. Так, тепер беремо будиночок, намащуємо клеєм будиночок на клейоночці.
Ми намастили будиночок клеєм та приклеюємо. Серветочкою придавлюємо. Ось так. Тепер прийшла черга нам приклеїти двері до будиночка. Ми ж пам'ятаємо, що у всіх будинках є що? Двері, вікна. Да. То двері ми приклеїли, тепер беремо вікна, намащуємо та приклеїмо вікна. Це квадратні віконця, це для будиночку, а кругленьке віконце це у нас для стріхи. Ось сюди. Все це серветочкою придавлюємо. Ось так. А так як у нас зараз зима, то у нас на стріху випав сніг. Ми повинні його приклеїти до будиночку, він буде як сніг. Теж намащуємо клеєм та приклеїмо зверху на стріху. Ось так. Ось у нас будиночок і вже готовий. Нам залишилося приклеїти пів ялинки збоку. То ми її теж намащуємо клеєм. Приклеюємо ялинку, бо це ж у нас будиночок для зайчика буде в лісі, біля ялиночки. Так. А тепер, дітки, нам треба оформити віконця. Ми беремо червоний фломастер та ось так робимо віконця в наших вікнах. А так як це зима, а зимою у нас іде сніжок, то ми зараз домалюємо ще сніжинки, які падають.
Синім фломастером ми домальовуємо сніжинки. В кого не виходять такі ось сніжинки, можна малювати крапочки. Вони теж будуть виглядати як сніжинки. Ось такий гарний будиночок ми намалювали для нашого зайчика. Тепер наш зайчик не залишився без домівки, йому буде взимку тепло. Добре, діти, і сподіваюся, що у вас вийде гарний малюночок і гарні будиночки. До побачення, я чекаю на ваші відповіді. До побачення, діти.